На лівобережжі Кам'янського відкрили літні тенісні корти. Сучасний майданчик для занять тенісом звели на базі багатофункціонального спортивного комплексу ДЮСШ два.
Ми продовжимо зміцнювати матеріально-технічне забезпечення наших спортивних закладів. За останні роки ми відкрили чотири многофункціональних спортивних комплекси. В цьому році також ми відкриємо спортивний комплекс на Соцмісті. Ми повинні робити все для того, щоб війна не могла зібрати в наших дітей дитинство.
Корти на відкритому повітрі відповідають сучасним вимогам, мають спеціалізовано прорезинене покриття та зону для глядачів.
Очень хорошие корты, хорошая база, очень много будет детей. Здесь такое. Мы будем еще устраивать правый берег на левый. Это очень модно. Мы будем их приглашать к себе, а они к нам.
Є де гратися, є де займатися спортом. Це так здорово, це так класно. Дякуємо велике від щирого серця.
Корти дуже гарні. Я так думаю, що на них буде дуже весело грати.
Довго чекати гри юним спортсменам не довелося. Перший турнір з тенісу серед юнаків та дівчат розпочався одразу ж після урочистого відкриття нових кортів.